Вітаю, друзі! Почав було робити експеримент на те, яка із чотирьох видів триходерми виявиться найстійкішою. Ось є, друзі, веріде, конінгі і харціанум від Агродвіж. Тимурові велика подяка за його роботу в цій галузі. А ось, друзі, товариш Андрій в лісі виділив ось таку триходерму і каже, що вона просто звірюга. Ну, зараз ми нанесемо її в чашечки Петрі на живильне середовище, і я вам покажу результат. Друзі, тридцять годин після засіву, як ви бачите, два зразочки пішли в ріст, один поки що спить. Ось лісова щось там з'явилось, всі остальні не видно. У другому зразочку триходерма харціанум і веріде в лідерах явно, конінгі трошки відстає, лісова, ну, ледь-ледь мазочок там. Я вам скажу, конфлікту між ними не видно. Друзі, ось третій зразок. Харціаном і веріде заросли сплошним ковром, залізли на лісову і трошки на конінгі. Конінгі теж тут відстає поки що. Можливо, причина в температурі двадцять градусів, але думаю, це цілком нормально для них. Пройшло біля п'ятдесяти годин від моменту засіву. У першій чашечці Петрі практично нічого не проросло. Ну, причина, можливо, в тому, що дезінфікував е, спиртом, і залишки спирту виявилися тут присутні, і воно не росте нічого. А в двох інших ситуація дуже чітко і ясно зрозуміла. Друзі, лісова триходерма росте повільно від Андрія, а от Харціанум, Веріде, Конінгі від Тимура, сайт Агродвиж, заростає, і причому не видно, щоб вона конфліктувала одна з одною. Чітких границь немає. От бачите, ну тут щось внизу лісова ще є. Ось бачите, сектор лісової триходерми, він ще не заріс. Нагадаю, ну, мабуть, сама агресивна і швидкоростуча тут харціанум. На другому місці Веріде і конінгі трошки повільніше заростає, хоча теж дуже інтенсивно. Друзі, третій день експерименту, результати очевидні. Лісова в першому зразку, ну, вона то не вмерла, але і не буяє. Веріде і харціанум, скажімо так, щось тут з'явилося трошки. В другому зразку харціанум і веріде вже викинули спори, конінгі теж десь-десь, ну, вже навіть трошки є лісова. Ну, конфлікт якийсь, можливо, і є. Ось ми бачимо, що вона тут з зворотньої сторони жовтенька якась, а тут уже спороношення повним ходом. В третьому зразочку теж харціанум. Тут чомусь конінги. Спори викинула раніше лісова, скажімо так, не конкурент цим штамом. Ось такі висновки. Фабрична, будемо так її називати, харціанум, конінги, веріде працюють набагато інтенсивніше і набагато вони більш агресивні. На цьому завершуємо експеримент. Результат, мені здається, очевидний. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!